В Росії зараз більше ста тридцяти гулагів, де знаходяться наші діти з полону. І а, не хочу боляче робити матерям і так далі, але ніхто їх там віддавати не хоче і не буде. А, їх прекрасно використовують для донорства, самі зрозуміло чого. Сам зрозуміло, ну тобто це дуже дорогі ресурси, величезні гроші і так далі. І в Росії купа людей існує з різних взагалі регіонів, там, областей і так далі, які а, не мають ні принципів, ні моралі, нічого. І для них заработать на цьому, це, поняла, дело всех їх жизни, возможность всех їх жизни. Так підніміть нос, я кажу, допомагайте армії попри все, чисто за рахунок вдячності тим людям, які, незважаючи на всю ситуацію, продовжують боронити, продовжують донатити, продовжують там волонтерити, продовжують машини возити і так далі. Зрозуміло, це просто, ну реально, честь їм і хвала. І я намагаюся, от, дуже багато російської пропаганди, в просто нереальна кількість. Я бачу, якими наративами зараз люди в TikTok розмовляють, які коменти залишають і так далі. Я вам дуже вдячний за те, що ви розповсюджуєте моє відео, того що це реально дозволяє розчистити цю всю пропаганду. Реально просто дозволяє, бо а, люди навіть думають, що вони щось хороше хочуть донести до українців, але насправді вони окутані російською пропагандою. Вся сила руської пропаганди в тому, щоб нав'язати вам таку ідеологію, от, наприклад, особисто тобі, таку ідеологію, що ти хочеш добра для України, добра для українців, взагалі для українського народу. А насправді це російська мрія, щоб ти мріяв. Ну це, це вища школа. Тож от руська пропаганда – це височайша школа. Височайший пілотаж, і треба, ну, реально вміти не розбиратися. Тому е, дякую, що ви зі мною. Реально, слава Україні і всім українцям, які до цього причетні. А тут причетний кожен українець, який колись хоч, хоч п'ять гривень задонатив, хоч комусь десь поміг допомогу. Зрозуміло? Тому е, не можна пробачати Росію, не можна з ними там ніяких зараз мирних перемовин і так далі. То, що робить зараз Україна і армія, це ну просто неймовірно. Я аплодую стоячи. Я думаю, як і кожен з вас. А бережіть себе. Все, друзі, на зв'язку. Слава всім українцям, які досі тримаються. Па-па.